Яку таємницю приховує цей стрім? Herobrine – один із самих перших та легендарніших кріпіпаст по майну. По цьому балбесу зробили вже мільйони відео та іншого різного контенту. Herobrine – це буквально велика частина ком'юніті Майнкрафту, але дана історія могла залишитися лише забутою кріпіпастою в глибинах старого інтернету. Але одна людина та один стрім повністю переосмислили існування Хіробріна та зробили його популярним. тридцятого серпня дві тисячі десятого року на старому вебсайті livestream крапка ком один з перших стрімів по Minecraft відомий Copeland транслював свою паранормальну зустріч з примарною фігурою відомий як Herobrine. Сьогодні хочу поговорити про стрім Копленда, де він наткнувся на Хіробріна, та який вважався втраченим чотирнадцять років. Ну і перед початком відео не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску дзвоником, щоб знати, що не витворятиме далі. А також не забувайте за мої social media. Ну і ви також можете донатити мені на Лео Пентхаус, но я не наполягаю. Ну і приємних вам барбарісок. Як нам відомо, Herobrine – міфічна істота, яку, як вважається, можна знайти у відеогрі Minecraft. Найімовірніше, вона виникла на дошці X на форчан у серпні дві тисячі десятого року. Коупленд, на той час досить популярний стрімер по Майнкрафту, дізнався про цю історію, переглядаючи дошку Ві, і почав влаштовувати розіграш за участю персонажа, зробивши скріншот та вставивши на нього Хіробріна за допомогою фотошопу. Отримавши позитивний фідбек від фанатів після публікації цього зображення, він почав влаштовувати ще один розіграш, більш масштабного розміру, під час якого він випадково натрапив на Хіробріна під час прямої трансляції. Трансляцію, яка відбувалася тридцятого серпня дві тисячі десятого року, описав сам Copeland у електронному листі. Я трохи попрацював у Photoshop, наклавши зображення Herobrine на картинку, так, це точно була картина, а потім розмістив цю картину в маленькій кімнаті, в одному з моїх незавершених будинків. Моя карта на той час була маленькою, здається, там було лише три будинки. У будь-якому разі я почав транслювати та уникав цієї кімнати приблизно годину-дві, що виглядало все більш правдоподібно. Потім я випадково забіг у кімнату і прямо перед дверима стояв Herobrine. Я закричав, вибіг з дому та вимкнув трансляцію. Білок і гравець розійшовся як лісова пожежа. Стрім був переконаним доказом для того часу, і сотні користувачів форумів були налякані цими кадрами. Після цього десяткам постановочних відео були переповнені модифікації Хіробріна, і навіть Нотч дав коментарі з приводу цієї історії. Того ж дня о п'ятнадцятій п'ятдесят п'ять Copeland звернувся до форуму Minecraft, створивши нову тему та опублікувавши посилання на стрім, і написав перейти до останніх двох хвилин. Тема вибухнула реакцію фанатів, починаючи від здування інциденту і закінчуючи тим, що він назвав його розіграшем. Усе, що відбувалося у стрімі Копленда, більшість фанатів вважають каноном у міфі про Хіробріна, і таким чином стрім досяг легендарного статусу. Пройшли роки, ім'я Herobrine стало таким же відомим, як і сама гра Minecraft. Однак з часом походження міфу і сам стрім почали забувати. Люди навіть не припускали, що запис, який прославив Хіробріна, може безповоротно зникнути.
Посилання на пряму трансляцію зберігалось на livestream крапка com. Кілька людей від десятків до потенційно тисяч бачили інцидент, коли і після того, як він стався. А тема обговорення на цю тему зайняла цілих тридцять п'ять сторінок. Незрозуміло, як довго трансляція була на livestream крапка com, оскільки вона не була належним чином архівована. Але після закриття livestream крапка com всі стріми були видалені, те саме стосувалося і стріму Копленда. Одна із найдавніших згадок про недоступність трансляції датується п'ятнадцятим вересня дві тисячі одинадцятого року, трохи більше ніж через рік після інциденту. У таймі було опубліковано два скріншоти користувача під ніком Kala Summer, які були єдиним відомим збереженим фрагментами трансляції. Хоча це часто обговорюваний медіафайл серед кількох ютуберів, що документують історію Херобріна, ніхто не зацікавився і не знав, чи стрім було втрачено, і його довгий час ніхто не шукав. У дві тисячі п'ятнадцятому році на YouTube була завантажена ремейк, який спочатку був позначений як справжній. Однак глядачі швидко викрили цей фейк, заявивши:
Це підроблені кадри, не ті, що з Хіробріном, як визнав Копленд, це відтворені кадри з стріму ProCraft. Картина з Хіробріном була занадто коротка. Цей хлопець використовував модифіковану версію текстурпаку, що що використовувався у оригінальному стрімі. Він ходив звично, а не спринтував. Щоб зробити зображення схожим на альфу, видалив шкалу голоду та шкалу досвіду, а також відредагував текст зверху, який вказує на версію Майнкрафту. На оригінальному зображенні з реального стріму освітлення було іншим і немає місця між шкалою інвентарю та шкалою здоров'я. Він використовував сучасний скін Хіробріна на картинці без козлиної борідки. На оригінальній картинці був скін Хіробріна з козлиною борідкою, тоді як на цих кадрах використовувався новіший варіант без козлиної борідки. Вони прибирали козлину борідку з Хіробріна після альфи-версій. Мушу визнати, однак, я був переконаний, що це оригінальні кадри, поки не помітив відмінності.
Саме після цього коментаря автор фейкового відео відповів таке:
Ти маєш рацію, це була підробка. Отже, ось що я зробив, щоб ця сцена виглядала так, ніби вона справжня. Насправді в мене був гарбуз, щоб у верхньому лівому куті відображався номер версії Minecraft. Скріншот сторінки прямої трансляції не був з Minecraft Day. Я навіть забув змінити бітрейт, щоб зробити його більш реалістичнішим. Я видалив шкалу досвіду та шкалу їжі. Я спробував зробити так, щоб воно виглядало як покоління альфа світу. Як це було на одному із скріншотів будинку Копленда. Я забув змінити ім'я користувача, яке з'явилось, коли я стрибнув лаву, на Кно три. Ім'я користувача все ще було у Вейзінатор тридцять п'ять у підробленому записі. Я точно знаю, що ймовірно там не було лавової ями, як в оригіналі. Я би міг би опублікувати справжню трансляцію, якби тільки архів точка орг не зіпсував помилку кадру трансляції. Вибачте, що я засмутив деяких людей, сказавши, що це не справжнє відео трансляції.
Однак це певною мірою викликало інтерес до пошуку оригінального стріму, але майже ніяких толкових пошуків та знахідок не було аж до дві тисячі двадцятого року. шостого жовтня дві тисячі двадцятого року користувач на Reddit під іменем Kirby Studio спробував отримати трансляцію, ввівши ю ар ел-адресу через Wayback Machine, але спроба зазнала невдачі. Оскільки їм було заблоковано доступ до сторінки і не маючи жодної можливості обійти це, вони звернулися до Reddit, який, на жаль, не дав жодних результатів. Менш ніж через місяць YouTube Enderboss двадцять п'ять опублікував відео, в якому розповідається про цю тему. На цьому якісному відеоролику досліджувалась історія оригінального стріму. Це відео справді об'єднало групу ентузіастів та дала стимул детективам, які почали шукати ці втрачені медіа по всьому інтернету.
Кілька місяців після випуску відео той же самий ютубер Enderboss двадцять п'ять випустив другу частину відео, де в ньому досліджував інтернет-архів у пошуках підказок, які могли знайти стрім, але, на жаль, нічого не знайшов. Однак, використовуючи старе посилання на livestream крапка ком, йому вдалося роздобути новий скріншот зі стріму. Пізніше він написав самому сайту livestream крапка ком, чи не збереглося в них стріма Копленда, і на диво йому відповіли. Однак виникла проблема. Для пошуку потрібно було дозвіл автора трансляції, тобто самого Копленда. Але проблема була в тому, що він востаннє був активний в мережі у дві тисячі чотирнадцятому році, а потім він взагалі зник з мережі. Потім Enderboss двадцять п'ять зумів знайти третій скріншот. Він припускає, що це бере світ початок на початку трансляції. Після цього він зв'язався з самим Коплендом, щоб livestream крапка ком легально отримав дані з трансляції. Хоча їм вдалося отримати оригінальний файл світу, в якому відбувалася трансляція, було виявлено, що трансляція давно видалена з серверів livestream крапка ком, а це означає, що вона недоступна через веб-сайт. Сам Копленд також підтвердив, що більше не володіє копією прямої трансляції. Після цієї події пошуки повністю застопорилися, і ніхто не мав надії на знаходження трансляції. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року ютубер під іменем Блейментон Джордж опублікував документальне відео про полювання. У відео розповідалося про скандальну популярність трансляції, передісторію пошуку прямої трансляції та подальші спроби різних користувачів знайти їх. Через деякий час після виходу відео про втрачений стрім, п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, ютубер під ніком BrutalLiveJump залишив даний коментарій. І гадки не мав, що загублений медіафайл. Я скачав цей стрім ще в той час. Я давним-давно завантажив його приватно на свій канал, думаючи, що в ньому немає нічого особливого. Зараз я розмістив ці два відео на своєму каналі, а також кілька кліпів про Хіробріна, які я колись давно скачав з YouTube. Після видалення стріму, великої кількості фейків та безуспішних пошуків, стрім повністю був відновлений та є у повному доступі через чотирнадцять років. Важливий стрім, який буквально підняв популярність кріпіпасти, зберігалися ці роки у людини, яка навіть не знала цінність матеріалу. Можливо, пошуки були занадто довгі через те, що дана людина спеціалізувалася не тільки по Майнкрафту, а по набагато більшим обширнішим темам. Бо якби у когось серед Minecraft ком'юніті був запис стріму, він би вже давним-давно був знайдений. Я представляю лише одне, якби той чувак, який мав запис стріму, не наткнувся на розбір про стрім Копленда, він би так і зберігався лише в нього, та й, можливо, ми взагалі його б не знайшли. Окей, тепер давайте до головного. Далі я хочу вам показати оригінальний стрім, який буквально популяризував Хіробріна, та якого шукали чотирнадцять років.
He does what other people are afraid to do.
It's pretty much.
I'm scared of this man. I'm terrified.
Me too, sheep. Me too.
Who did you take that, or did someone else take that?
I took that. It's on my map, bro.
Take your mic off your head. Do it.
You're a liar.
Take your mic off your head.
I'm not a liar.
Why do you have no skin?
Why do you have no mic below your head?
Cause he keeps changing my skin back to the regular skin. Told you guys.
Who's he?
Him! Him! He is him. Ah!
I think Cope's finally went to bed.
<laughs>
Oh my god, what the fuck?
Fuck me!
It was that Minecraft, it was that Warcraft, man.
Fuck me! That made me jump!
Wait, what? What? What happened? What?
He was in the room!
I'm done playing Minecraft.
He was on stream!
Таємниця цього стріму була розкрита завдяки завзятій цікавості безліч людей, від ентузіастів та детективів до звичайних глядачів. Minecraft ком'юніті змогли знайти те, що здавалось втраченим назавжди. Цей дивовижний випадок нагадує нам, наскільки важливі такі історії і як навіть найнезначніші на перший погляд деталі можуть зберігати собі цілу епоху. У пошуках загубленого медіа ми не тільки знайшли сам стрім, а також відновили частинку історії та цієї епохи Майнкрафту. На кінець відео попрошу лише підписатися на Барбаріску, щоб знати, що вона витворятиме далі. Ну і що там ще кажуть, вроді пока, чи як його там.